Сьогодні у нас тема запланована «Звичаєве право і козацькі заповіді». Цю доповідь буду робити безпосередньо я. Потім передбачалося, що єпископ Іов продовжить саме по духовній тематиці, але дивлячись на те, що треба раніше єпископу уїхати, то я хотів би просто йому дати слово, щоб він поділився своїм досвідом, бо він не тільки єпископ Козацької православної церкви, він і є сам козаком по суті, по роду і знається на багатьох внутрішніх духовних питаннях. Тому я хотів би, щоб ти представився, да, і вже продовжу далі, Олександр.
Я вам дуже вдячний, да. Зараз я єпископ Іов, голова церкви, місії церкви Галів Франції в Україні. Зв'язок дуже прямий. В цій церкві вінчалася Анна Ярославівна, наша велика княжна. Тут у нас місія є. Я дуже тішить мене це, що я місіонер, тому що в мене є право говорити ті речі, які людей приводять до Творця. Я не знаходжусь там прямо всередині того, що ж зараз робиться у нас в церковних лавах. До цього я створював, керував козачим підрозділом «Храмова варта». Це саме дієвий громадська силова структура, яка була в Україні. У мене було 9 філіалів у 25 областях. Я діяв. У мене 14 ліквідацій захватів. Є заручники в мене звільнені. І 2 наркотрафіка я ліквідував зі своїми козаками. Все це було до 13-го року, поки не почалося вже зрозуміло, що до влади прийшли вже остаточно бандити, нам з нами не по дорозі. Почалися свої внутрішні, ну але ж я як козак пішов у монастир, став монахом. Ну, про себе вроді як все. То що я хочу сказати, дивіться, у нас дуже змінився світ. Ця війна – перехід. І війна – це криза. Далі вже суспільство не може в тому статус-кво існувати, яке було. Його довели. Діма це показує нам, розказує, як це і поетапно, як вони вели до цієї катастрофи. Своєї вини я теж не знімаю, багато чого не знав, не цікавило просто, є задачі, треба вирішувати. Але зараз світ змінився дуже сильно. Господь переводить нашу землю сам уже в той стан, що у нас надвисокі частоти. 12-го є така шкала Шумана. І в цій шкалі Шумана 2,5 тисячі років земля подавала від 6 до 8 Герц. Сама земля стала.
А з 12-го року різко пішла вгору. Там 14, 18, 170, зараз кажу, вже 300 з чимось. І так кінця не буде. Тобто завжди буде. Що таке високі частоти? Надвисокі частоти – це ті частоти, які нам подає Творець, щоб ми тут існували. Поки ми їх приймаємо, ми існуємо. Це любов, ми називаємо. Любов, благодать там по-різному. Оце те, що нас тут тримає. Як тільки людина не в змозі більше приймати ці частоти, вона переходить у другий світ. Ще я вам, як козакам, як козаки, це для мене, як вони створили цю нинішню Україну. Щоб ви розуміли наскільки ми причетні до цього, наскільки ми відповідальні перед собою, перед Творцем, не перед кимось ще, ми вільні, а перед Творцем, бо до нього прийдемо. І тут у нас задачі є. Ух, що збився я про що? Про те, що світ іде в другу стадію переходу, і де наше тут, про що йдеться мова, де козацтво? Козацтво створили, я вже повторюсь, да, але де козацтво, хто ми такі? Треба відродити образ козака. Бо за 30 років, які ми пройшли, його в шароварщину повернули. І це було здійснено державою для того, щоб ми забули наш рід. А це, по-перше, це почалося, ну, так уже корінним чином взялися за нас, по-перше, радянська влада. І Україна, про яку ми говоримо, в якій зараз існуємо, які ми повинні з вами перевести у другий світ, це по суті своє та ж сама радянська держава, правда, Дмитро? Дмитро. Дмитро. Україна, яка зараз, по суті, це ж сама та радянська держава, яка нам Да, ми нікуди не ділись, а ми з вами повинні, як руки Бога на землі, ми з вами, руки Бога на землі, повинні перевести нашу державу у другий світ.
Да, УССР, да.
Козацтво на цьому і воля, і доля. На нас це як на цих продовжувачах цієї волі, яку нам дав Господь. Для мене ця війна суто духовна. Тому що коли мене питають, чи Господь Творець всесильний, кажуть, що всесильний, я кажу: ні. Творець не всесильний. Єдине, чого він не може зробити, він може це стерти галактики, але єдине, чого він не може зробити, це забрати нашу волю. Кожного волю людини, тому що сам її дав. А ці песиголовці собі вирішили, що можуть нашу волю забрати.
Ну тут вони зламаються, я вам скажу, скільки нас тут вже не вбивали, вони скільки нічого в них не вийде. У нас такий бій зараз іде і духовна війна. І щоб ви розуміли, всі, я написав теорію буття свідомості, з них вас згодом познайомлю. Там розкриваються всі механізми. І хто такий козак, вже буду закінчувати, що ми будемо відроджувати? Хто для мене? Для мене це було вже намальовано. Гоголь дуже цікаво так і ярко це намалював у Різдвяну ніч. Зараз уже Різдвяні свята у нас будуть. Ви пам'ятаєте, як прийшов до козака Пацюка? Козак Пацюк – це є запорожець. Тому що він, по-перше, як він каже, вилікував усе село. По-перше. По-друге, як він хазяйнує, видно зразу, бо у нього вареники самі до рота летять. Хазяїн, що треба. І четверте, він охоронець землі. Це от три такі, поки я бачу для нас, що ми, може, будемо працювати, ми тут всі друг у друга будемо навчатися, що для мене дуже на серці близько це, і я дуже радий, що ми цим будемо займатися. А що таке? Це він подібний козак до Прометея, зі смолоскипом іде попереду громада. Що вони зробили з нами? Вони відірвали козацтво від громади. І зараз я їду якраз там козачий наш, це при президенті України, туди в ту раду мене вели. Я там їм сказав, кажу, хочете, заходьте, ви тут і зуби поз'їдали на цьому, і собаку з'їли, хочете, прийти в державу. Але нам там робити нема чого. Тому що наша воля і сила, і доля – це наша громада, наша, там, де ми є. Вони хочуть прийти до держави, щоб їм гроші дали. А гроші дає державі громада. Тому козаки, як перший такий, перші, хто за цю громаду повинні захистом стати, по-друге, виховувати, у нас забрали виховання дітей. Ми не знаємо, як виховувати. Нам дають інформацію якусь, що з нею робити, ми не знаємо. А зараз світ це інформаційний, ми будемо це вивчати, як користуватися інформацією, навіщо їй користуватись і в яких галузях треба яку інформацію використовувати. І здоров'ям займатися. Є такий китайський вислів, мені дуже подобається, там сказано так, ми до 40 років людина собі або лікар, або кат. Ми повинні за собою слідкувати і не давати поводам звертатись, ну, допомогу давати лікарям. Хоч би вони справу добру роблять, але перш за все. Ви знаєте, що на Запорожжі я дуже вивчав це. Я сам з останньої Запорозької Січі, у мене дід по діду рід звідтіля з Олешки.
Дух був який у запорожців. Коли вони причастя приймали, то батюшку тримали, щоб він чашу не впала у нього. Коли він підходив і шатав всіх, то козаки тримали чашу, щоб не випало з рук. Тому, спираючись на це, буду закінчувати. В козацтві дуже великі, всі хочуть козацтво поєднати. Я проти. Нехай квітнуть усі квіти. Нехай кожен до нашої спільної справи несе те, що може. Те, що в нього є, саме найкраще.
Що ви знайшлися?
А що нас повинно об'єднати? Нас повинна об'єднати ідея. І якщо у нас буде ідея, що буде шлях, то за нами підуть люди. Вони будуть знати куди. Все, я закінчу. Вам всіх нехай Господь береже. Дякую за те, що вислухали. І до нових зустрічей.
Друзі, 5 хвилин перерва, і потім.